Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. Вітаю вас в моєму просторі і дякую вам за підписки, за коментарі, за будь-яку участь на моєму каналі. Зараз іде повідомлення для вас, для когось особливо для когось це дуже важливо зараз почути, тому що зараз буде в когось така ситуація, що перед вами закриються якісь двері. Конкретно це може прямо мені показують, як перед самим носом закриються якісь двері. Або в когось вже стала така ситуація, або в когось буде така ситуація, що перед вами прям закриють якісь двері. Це якісь можливості, це, можливо, щось, над чим ви працювали, чого ви хотіли. Не знаю, різні тут ситуації, у кожного свої мені показують, але ви зрозумієте, да, що перед вами закриваються двері. Але що вам хочу сказати, що вам тут не треба бути в якомусь розчаруванні, в розпачі. Так, буде стан таке нерозуміння, здивування взагалі. Бо ви зрозумієте і побачите, що відкрились відразу нові двері. Це буде щось для вас нове. Це, можливо, почнете займатися взагалі не тим, чим ви собі уявляли. Почнете, можливо, щось вивчати, навчатися. Взагалі можете піти в інші структури, в іншу стезію. Це щось таке, ну, я так хочу сказати, що це зовсім інший шлях, не те, про що ви зараз собі там уявляли, мріяли і бачили. Це щось зовсім інше, але ви зрозумієте, що ці двері для вас відкриваються дуже легко і просто, і вам треба туди заходити. Це буде чітке розуміння. Також вам передають інформацію, що ви не думали про те, що щось в вашому житті відбувається не так. Ні, Всесвіта все відбувається правильно. Все, що відбувається зараз з вами, це все відбувається правильно, так, як повинно бути. Всі зупинки, всі перепони, люди, ситуації, всі зміни, все йде правильно, все йде так, як повинно статися в вашому житті. Вам потрібно це зрозуміти. Зараз передають таку інформацію, що коли закриються ці двері, ви це ви зрозумієте, побачите, що, да, що вам вже нема куди сходу, ви вже не можете чимось займатися, не можете там працювати, не можете розмовляти, не можете жити. Тобто це конкретно буде показано, що вже все, там кінець і вже ходу для вас немає. Так от в цьому випадку, коли це станеться, вам треба задати зараз собі питання, Чи можу я зараз щось зробити для цієї ситуації, для себе? Якщо ні, значить вам треба переключатися на щось інше. Тобто, взагалі від цієї ситуації вам треба відсторонитися і зробити цей момент очікування. Також мені говорять про те, що момент очікування – це заложено Всесвітом, так повинно бути. Тому займіться чимсь, що може вас відволікти. Але відстороніться від цієї ситуації, станьте наблюдателем, бо зачекайте той момент, да, коли ви побачите ту можливість, яка перед вами відкриється, і де ви почнете ну, щось робити інше. Тобто, якщо ви можете щось зробити в цій ситуації для себе конкретно, вам треба щось зробити після цього запитання. Да? Якщо ви запитали себе, чи можу я зараз щось зробити, щось змінити, і отримуєте відповідь для себе «ні», тоді переключайтеся. Якщо можете щось зробити, значить зробіть ще якісь кроки, які ви вважаєте потрібні, да, для цього. І ще вам потрібно знати, що зараз в вашому житті все йде за планом. За Божим планом, так як повинно бути в вашому житті. Тут показують мені, що вас виводять на ваш шлях. Там, де вам потрібно бути саме, скажімо так, в 26-му році. Бо тут конкретно йде про цей рік. Вам треба в цьому році вийти на якийсь свій шлях. І вас туди зараз ведуть. Даже з тим, що будуть замикатися десь двері або вже якісь за двері в когось замкнулися.